Друзі, усім привіт, слава Україні! Сьогодні маю трошки часу і вибіг на це поле, де був останній раз. Його вже вирівняли. І надіємося, що сьогодні буде щось жовтеньке. Прилад вже заряджається сонячним сяйвом, <laughs> як я кажу. Насправді нагрівається, тому що будь-який прилад, щоб добре працював, повинен хоча б 20 хвилин попрацювати ось так, як в даному випадку. Відбалансовуємося, біжимо і шукаємо щось жовтеньке. Хочу вам подякувати за те, що ви підписуєтеся, коментуєте, ставите лайки, дизлайки, поширюєте мої відео. Ви неймовірно круті підписники та глядачі. Так що біжу шукати, що знайду, обов'язково вам покажу. Поїхали. Вниз виходжу. І ось тут, друзі, спіймав ще один сигнальчик. 25, 26, 24. Скаче. Знову, напевно, якийсь шмурть. Як завжди. Як завжди, певно, шмурть. По якийсь кругляш. Якийсь кругляш. А, деник, друзі. Деник. Але бронзовий. Ну, перший. Це вже добре. Давай помиємо. Подивимося, вибачайте за вітер. Що таке? Хоч бронзовий, але стан такий гарненький. Зараз ще помиємо.
Вам, певно, дує капець, вибачайте за незручність. Що з тою пшикалкою? Може, якось так обернуся, щоб вітер не йшов. Ну, словом, зараз я його добре помию і покажу вам. Це, мені здається, якесь подражання буде. Більше не відмивається якось так. Мені здається, що це подражання буде. Тільки на кого? Ну, тим не менше, перший денник є. І це вже радує. Чуть не пертинакс. А може, і пертинакс. Подражання на нього. Горівший. Значить, тут кусочок, обломочок від фібули, типу язичка. Буквально в метрі сигналь, думав, що щось від фібули, але, друзі, насправді ні. І дивіться, це пластинчатий перстень. Ось такий. Попробуємо вдома його вирівняти. Подивимося, чи щось з того вийде. Хоча насправді я сумніваюся. Але кладемо хабарничку. Ходимо, шукаємо деники. А найбільше хочу знайти щось жовтеньке, бо вже давно не знаходив. Ні, зараз не можу болото звідси витягнути.
Поле, братани і сестри, так вихожене, що крок в крок. Я зараз фактично тут так низом ходжу. Тут менше ходили, менше топтали. Є шанс щось знайти. Покажу вам прикол. Ось там тих дві ямочки, де я перстаньок знайшов. Тут в мене пролунав сигнальчик. Зігнувся, щоб його знайти. Давайте перше знайдемо його. А ще щось. Якась деталь бронзова. Но є покруче знахідка, дивіться. Як я її побачив? Бачите? <laughs> Де вона? Та ти йолки-палки. Дивіться. Бусинка. <laughs> Бусинка. Візуально. Як це сталося, сам не знаю. Причому тут, якби дощ падав, ну це зрозуміло. Це отак голову відвернути і отак побачити, це рідкість є. Ну все. Кладемо в кабарничку і шукаємо щось цікавіше. Ну, обломочки є, але ми шукаємо щось цікавіше, якісь деники, авреуса. Такий досить непоганий сигнал. 23, 24, 25. Надіємося, що знов не шмурдяк. Я вже, певно, шосте або сьоме відео знімаю, все шмурдяк, шмурдяк. А нічого цікавого поки що нема. Знов шмурдяк. Ось. Пломба.
Кладемо шмурдячницю і шукаємо щось цікавіше. У мене пролунав сигнал, думав шмурдяк, але дивіться, друзі. Опа. А це не шмурдяк. А це у нас буде. Ай, блін, вломаний. Вломаний деник. Вломаний деник. Марк Аврелій. Поле. Вітер. Вибачайте. Кладемо в копілочку і ходимо, шукаємо далі. Я вже сюди доверху підійшов. Ще один сигнальчик пролунав. Думав, щось цікаве, але ні, якась ось така жбонь. Накладочка. Чи що воно таке? Щось таке. Цинк. Ну, щось таке незрозуміле. І ось ще одна монетка. Рим. Не відчищається. Вбита. І ось ще один кусочок фаустінки. Якесь подражання або якесь таке лице не смішне. Фібулка убита. І кусочок пружинки від фібули. Такі знахідки. Блін, ну тут таке як Пертінакс, блін. А може, Марк Аврелій. Скоріше за все, Марк Аврелій, подражання. Так, батарея сідає. Треба економити. Поїхали шукати далі.
Довший час топчуся по полі. Хлопці ходять там понизу. Я пішов вверх. Поверхневий сигнал. Отак ногою шпохнув. І дивіться. Що воно таке? Щось уявлення навіть немає. Масивне таке. А, друзі, поняв. Друзі, це ремінне закінчення. Дивіться, отут вставлялася шкіра. І ось цвячком воно кріпилося. Це латен, я так думаю. А тут щось свіже або техніка. Скоріше за все, техніка. Це ременне закінчення латен. Вельбарська культура. Цікава, приємна знахідка, якщо чесно. Поле настільки вибите, що я навіть і не думав. Але ходимо, ходимо, шукаємо і от час від часу щось цікаве знаходимо. Кладу в хабарничку і шукаю далі. Ну от далі кручуся тут по горі. Ще якісь мінімальні сигнали проскакують. І ось, друзі, дивіться, знову ж таки поверхнева знахідка. З самого верху лежала. Думав спочатку щось саме звичайне, савдепія, але ні. Це така була проколка або навіть заколка. Скоріше за все, це була заколка. Ось верх відірваний. Хоча насправді він і не відірваний, не видно. Можливо, їхня і проколка. Але довго, дивіться, яка. І 4 гранна. Патинок тут бомбезна. Ну тяжко, тяжко з сигналами, але нічого, ходимо. Ходимо, шукаємо та й щось знаходимо.
Друзі, дивіться, ось там Андрюха ходить, там Андрюха ходить, там Андрюха ходить, ну і Андрій. Ходимо по полі, бродимо, хлопці низом. А я помаленьку повертаюся до автомобіля. Вже змучився. Їду додому, сигналів нема, знахідок нема. І ось тут, дивіться, друзі, пролунав сигнальчик. І дивіться, Деню. Деню виліз. Виліз Деню. Деню виліз. О, є Деню. Ой. Але якийсь той Деню заплаканий Деню. Щось незрозуміло. Що з його лицем. Зараз будемо мити. Ой-ой-ой-ой-ой. Що тому Денику хтось зробив? Порівняли йому фейс. Порівняли йому фейс. <clears throat> У-ху-ху-ху-ху. У-ху-ху-ху-ху. А хто ж то такий? Не поняв. А ну, друзі, підказуйте, бо я щось такого ще й не знаходив. Голова на весь деник. Каракала? Чи гета? Здається, каракала. А ну, пишіть ваші коменти. Пишіть, друзі, ваші коменти. Бімба! З вас лайк. Нічого, друзі, скоро почнуться ще одні жнива, і ми поїдемо на одне цікаве поле чудес по ЧК. От там точно є сигналів тьма. Добре, кладемо хабарничку, зробимо завершальний круг і додому.
Люди солому збирають. Знов таки зверху навіть не копав. Думав, якась безділушка, бачите. А це, виявляється, пряжечка. Правда, вона без язичка, розігнута. Але все одне приємно, що є ще така знахідка, і вона піде в хабарничку. Насправді дуже змучений, ледве говорю, але ще один кружочок зроблю. Так, друзі, ну я вже їду. Хлопці ще ходять. Ось такий мій сьогоднішній результат. Ну, незважаючи на це, що поле вибите, мінімально ще підкопав. Ось так. Нічого, скоро буде інше поле, цікаве поле з цікавими знахідками. Там дуже багато цікавих знахідок було і є, і буде. Так що вже побачимося на тамтому полі. Бажаю всім миру та добра.